Подагра. Що можна їсти, а що ні? Всім вітання! Подагра – це захворювання кісток та суглобів, проявляється запальними процесами, артритами та артрозами, що обмежує рухи та супроводжується гострими болями. Це хронічне захворювання пов'язане з порушенням обміну пуринів. Пурини – це природні речовини, які містяться в клітинах нашого тіла, а також продуктах харчування, і порушення їх обміну призводить до накопичення сечової кислоти в організмі, яка відкладається у вигляді кристалів у суглобах, що і викликає запалення, біль та набряк. Найчастіше на великому пальці ноги, але можуть уражатися інші суглоби. Відомо, що при подагрі життєво важливе значення має правильне харчування. І якщо людина хоче уникнути хворобливих нападів та зробити їх менш тривалими, їй необхідно приймати спеціальні препарати, які призначив лікар, та обов'язково поєднувати їх з дієтою. І тільки завдяки такому комплексному підходу можна нормалізувати сольовий обмін в організмі, усунути причину накопичення сечової кислоти і стабілізувати її кількість. При подагрі необхідно їсти систематично. Не можна голодувати і переїдати. Якщо є зайва вага, то в цьому випадку потрібно поступово скидати кілограми, але не більше, ніж два кілограми на місяць. У період ремісії рекомендовано пити близько двох літрів води. Також рекомендовані розвантажувальні дні, ідеальний варіант один раз на тиждень. Цілий день потрібно харчуватись виключно фруктами або сирими відвареними овочами. Наприклад, можна їсти печену картоплю без солі або влаштувати розвантажувальний день на якомусь одному продукті. Дієта при подагрі потрібна для того, щоб зменшити надлишкове надходження білкових речовин, з яких утворюються кристали сечової кислоти. А їх дуже багато у продуктах тваринного походження. При подагрі не можна їсти продукти з вмістом великої кількості кухонної солі, а також продукти з високим вмістом пуринів, і це червоне м'ясо, яловичина, свинина та баранина. Субпродукти – печінка, нирки, мозок, жирна риба, сардини та скумбрія, морепродукти, креветки та мідії, а також алкоголь, бобові, грибні бульйони, м'ясні бульйони, копченості та ковбаси, жирні та смажені страви, шпинат, щавель, ревінь, газовані напої з фруктозою. А ось корисні продукти при подагрі, які необхідно включити у раціон, це овочі, крім шпінату, щавлю та ревеню, фрукти та ягоди, вишня, цитрусові, яблука і банани, злаки, гречка, вівсянка, рис, хліб з цільнозернового борошна, молочні продукти, знежирений йогурт, кефір та сир, дієтичне м'ясо, курятина, індичка та кролик у помірних кількостях, риба нежирних сортів, хек та мінтай один-два рази на тиждень, горіхи, насіння, оливкова та льняна олія, воду краще пити лужну мінеральну, а також трав'яні чаї та неміцний зелений чай. Обмежити вживання цукру та солодощів і регулярно рухатись, тому що фізична активність покращує обмін речовин.
Тож, якщо у вас діагностовано подагру, запам'ятайте, що дуже важливо слідувати дієті та консультуватись з лікарем, щоб контролювати рівень сечової кислоти та запобігати рецидивам.